Війна в Україні дедалі частіше ведеться за допомогою дронів зі штучним інтелектом, що значно прискорює проведення операцій. Така технологічна перевага одночасно створює ризики, наголошує The Washington Times. Використання ШІ стало відповіддю на темп сучасних бойових дій, де рішення потрібно ухвалювати майже миттєво. ШІ вже на полі бою, цього вимагає ситуація, каже Ярослав Гончар із аеророзвідки. Іноді дронів більше, ніж операторів, тому частина процесів автоматизується. Завдання, які раніше потребували до 40 годин аналізу, тепер виконуються за секунди. Водночас надмірна залежність від штучного інтелекту може послаблювати власні навички операторів і знижувати рівень контролю за рішеннями в критичних моментах. Українські спеціалісти перенесли моделі комп'ютерного зору безпосередньо в дрони, щоб ті могли ідентифікувати техніку або укріплення навіть при проблемах зі зв'язком. Ми навчаємо моделі розпізнавати об'єкти з точністю до 80-100%, пояснює Гончар. Так, безпілотники самостійно визначають цілі і передають координати артилерії майже миттєво. Це дозволяє зменшити залежність від командних центрів і пришвидшує цикл виявлення-ураження. Одне з ключових українських нововведень – система заохочень для операторів у межах армії безпілотників. За підтверджені ураження вони отримують бали, які можна обміняти на нове обладнання, оминаючи довгу бюрократію. Раніше процеси тягнулися місяцями, тепер займають близько 2 тижнів, каже Андрій Гриценюк із Brave 1. Мета, щоб ризикували машини, а не люди. Проте для сторонніх така механіка може виглядати так, ніби війна перетворюється на відеогру, де реальні ризики ніби відсуваються на задній план. Юристи Чад Берд і Мішель Лукомські вважають, що система може одночасно зміцнювати дисципліну і створювати моральні ризики, якщо бажання отримати бали переважить стриманість. Вона має доповнювати, а не замінювати командний контроль. Анонімний український військовий визнає можливі зміни в тактиці, але зазначає, що через чисельну перевагу росіян екіпажі дронів все одно вражають усі доступні цілі, не вибираючи між технікою і піхотою. За його словами, на практиці вибір зазвичай очевидний – зупинити ворога будь-яким доступним способом.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.